Зміни в програмі Three Squares Vermont SNAP, які набудуть чинності першого жовтня. Через зміни у федеральному законодавстві пільги SNAP для біженців, осіб, які шукають притулку, та інших категорій іммігрантів з гуманітарних причин у Вермонті припиняться першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що ці групи не матимуть права на участь у програмі, а учасники цих груп припинять отримувати пільги SNAP після цього дня. Ті, хто вже матимуть кошти на своїх картках E B T, все ще зможуть користуватися ними після цього дня. До першого жовтня D C F надішле учасникам повідомлення з поясненнями цих змін. Буде доступна лінія перекладу, за якою можна буде зателефонувати людям, яким потрібно буде поставити запитання щодо своєї ситуації. Зателефонуйте за номером один вісімсот п'ятдесят п'ять двісті сорок сім тридцять дев'яносто два та залишайтеся на лінії. Повідомте працівнику, якою мовою ви розмовляєте. Вас з'єднають з перекладачем, який розмовляє вашою мовою. Користування цією послугою безкоштовне. Федеральний уряд не надав роз'яснень щодо цієї зміни в законодавстві, яка набула чинності четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як наслідок, штати самостійно інтерпретують дати впровадження. Вермонт запроваджує зміну першого жовтня, щоб відповідати закону. Також федеральний уряд нещодавно звернувся до усіх штатів Сполучених Штатів Америки з проханням надати інформацію про всіх, хто отримував допомогу за програмою SNAP. І штат Вермонт погодився це зробити. Було багато занепокоєння щодо того, яка саме інформація була передана. Надавалася така інформація: ім'я, адреса, номер соціального страхування та дата народження особи, яка отримувала допомогу у SNAP у будь-який час між січнем дві тисячі двадцятого року та липнем дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформація про людей, які подали заявки на отримання допомоги SNAP, але не отримали її, не була надана. Імміграційний статус осіб, які отримують допомогу за програмою SNAP, не було надано. Згідно з чинним законодавством, участь у програмі SNAP не ставить під загрозу втрату грін-карти чи громадянства. Якщо ви отримуєте допомогу від Three Squares Vermont або вважаєте, що маєте на неї право, відвідайте цей вебсайт, щоб дізнатися більше про те, чи можете ви отримувати щомісячну підтримку на купівлю продуктів. Hunger Free Vermont продовжуватиме оновлювати та поширювати інформацію про Three Squares Vermont SNAP, як тільки ми її отримаємо.